Бог і людина, він так само відчував всі муки, більше ще як ми їх відчуваємо, і фізично, і глибоко духовно. Він бачив цілий світ, він бачив всі зневаги, бачив також ось цю війну, яка тепер провадиться в Україні, це кровопролиття. Він бачив все наперед, Бог все знає. Ми, очевидно, жертвували цю хресну дорогу, <coughs> також просячи Господа Бога, щоб Він якнайшвидше завершив цю війну, яка точиться на наших землях. Він найкраще знає, як це зробити. Люди ніколи би не завершили, люди завжди би воювали одні одних, завжди би шукали, що щось не є справедливе, але пам'ятаємо, що Господь є найсправедливіший, тому в Його руки віддаваймо долю нашого народу, долю нашої України, свободи, за яку страждає і бореться наш народ. Збудім собі ще в нашому серці сердечний жаль за всі провини, також за провини нашого народу, якого, якого, яких допускаємо, допускаються і ми, і інші, бо не є ми святі, також ми є грішні. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і позостане на віки. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Віра, провадьте далі.
Ми знаємо, що такі, які тягнуться, воно відразу набирає.